3, 2, 1.
Вітаю! Сьогодні ми зв'яжемо сумочку із бавовняного шнура. Для цього нам знадобиться гачок номер 4 і два моточки шнура макраме. І так, це дуже просто. Починаємо ми з набору повітряних петель тієї довжини, якою буде довжина нашого донця. І додаємо одну повітряну петлю для переходу на наступний ряд. Цей стовпчик називають ще з'єднувальним, або це напівстовпчик без накиду. І так, ланцюжок із повітряних петель, додаткова одна петля для переходу на наступний ряд, напівстовпчики без накиду і робимо поворотні ряди. Донце пров'язується напівстовпчиками без накиду поворотніми рядами. Перша частина – це формування нашого донця. Коли ми закінчили пров'язувати донця, нам необхідно сформувати наші боковинки, щоб вони були красиві, були охайні. Тут необхідно чередувати і пров'язувати і верхівочку, і перемичку, верхівочку і перемичку, верхівка, перемичка, верхівка, перемичка і так до наступного бортика. Підходячи до куточка, ми беремо кінчик, скручуємо і пров'язуємо його таким чином, щоб його ніде не було видно. А краще всього припалити це полум'я, але не червоним, а синім. Ми підійшли до наступного куточка, і тепер нам потрібно пров'язати наступний бортик, де ми бачимо перемички. Тому тепер ми будемо пров'язувати за перемички. Принцип в'язання зберігається той же самий.
Тримаючи петлю на гачку, підхватуємо перемичку, протягуємо гачок крізь неї, підхоплюємо наш шнур і витягаємо його через ту перемичку і через цю петлю. І так до наступного куточка. Протягуємо гачок крізь петлю, підхватуємо задню половинку петлі, хапаємо ниточку, підтягуємо її гачком і пров'язуємо через цю серединку. І так до наступного куточка. Далі після куточка в нас йде боковинка. Боковинка знов пров'язується. Верхівочка, перемичка, верхівочка, перемичка, верхівочка, перемичка. Це дуже важливо. До наступного куточка. Тепер ми зробили края нашого донця охайними і переходимо до бортиків. Бортики в нас будуть пров'язувати напівстовпчиками без накиду, але по колу. Але тут маленький секрет. Секрет полягає в тому, якої форми ми хочемо мати корзину. Якщо ми хочемо, щоб наша корзина, сумка, бортики розходилися доверху, то ми пров'язуємо так, як почали. І нічого не міняємо, просто в'яжемо собі по колу. Але якщо ми хочемо, щоб бортики були рівні, дуже рівні, не мали трапецієвідну форму, тоді нам потрібно зробити в кожному куточку убавку. Убавки робляться тільки в одному ряді, не більше.
Тому як робимо убавку? Попередню петлю, в петлю в куточку і наступну петлю після куточку ми протягаємо шнур. Тобто у нас є 3 петлі. І першу петлю ми протягаємо крізь дві наступні. Все. Всього у нас вийде 4 убавки. Кожна убавка буде знаходитися у куточку. Продовжуємо в'язати до того ряду, де ми почнемо формувати ручки. Це буде третя частина нашої сумочки. За рахунок такої в'язки самі бортики стають більш міцними. І корзина доволі міцна виходить. І в'язка дуже підходить до такого кольору шнура. Коли в нас закінчується один шнур, ми додаємо інший. І кінчики ми не зв'язуємо, не робимо ніяких вузликів. Ми просто перегортаємо один кінчик навколо іншого і прокладаємо по задній стінці нашої петлі, яку ми пров'язуємо. І просто перекидаємо проти годинникової стрілки один кінчик через другий і пров'язуємо. І так в кожному ряді, поки не заховаються ці кінчики. Третя частина – це ручки сумки. Всю кількість петель я поділила на 4 частини. І у нас формується одна частина для ручки з однієї сторони і друга частина для ручки з другої сторони. По боковушкам йде третя і четверта частина.
Кількість петель, яка у нас приходиться на одну частину, тобто ту кількість петель я просто пров'язую повітряними петлями зверху і кріплю стовпчиком без накидом, і знову пров'язую боковушку, тобто другу частину до наступної третьої частини, де в нас буде знову формуватися ручка. А формується вона дуже просто, просто повітряні петлі в'яжуться поверху, не по задній стінці попередніх петель, а над ними. Так, переходячи до четвертої частини, і потім знову доходимо до першої частини ручки. Але ми знову потім в'яжемо просто по колу 3 ряди за задню стінку петлі стовпчиками без накиду. Ця сумка в'яжеться дуже і дуже просто. Візуально вона виглядає нібито так, якби ви в'язали виворотніми петлями спицями. Але якщо ви придивитеся, то ви помітите, що всі петелечки виходять дуже рівнесенько і в'яжуться вони все ж таки <laughs> гачком. Але в'язка дуже класна.
Остання частина – це закриття петель, рачий крок. Все дуже просто, але не забувайте перегортати сам гачок проти годинникової стрілки. Пробуйте, все вийде, не бійтеся. Дякую за увагу!